Наприклад, сьогодні ми зібралися групою депутатів, і, зокрема, там ініціатором виступив Віктор Чумак, і ми зібрали підписи над заявою про злочин. Тому що, мені здається, такі речі були більш доцільні. От, ви знаєте, що коли під час бюджетної ночі у нас відбувалися певні голосування, ми разом з величезною групою депутатів, разом з Віктором Пинзеником вийшли до трибуни і, власне, закликали розглядати один з законопроєктів, яким вносилися зміни до Податкового кодексу в тій редакції, за яку попередньо голосував парламент. Але у нас сталася така ситуація, що парламент, власне, підтримав урядову версію, і я знаю, що урядову версію цього законопроекту підтримувало багато з бізнесменів, там малий бізнес радів, що він саме в такій редакції прийшов. І тоді ми піднімали стенограму, з'ясовували, що, власне, парламент проголосував за урядову версію. Але, на жаль, версія до другого читання, яка розглядалася в ту сесійну ніч, вона розглядалася не на основі тієї версії, за яку парламент проголосував, а на основі версії, яка була ще доповнена певними пропозиціями профільного комітету. Щось, власне, сталося в парламенті, і тому вчора пан Чумак виступив з такою ініціативою, і сьогодні багато депутатів підтримало, власне, його повідомити про злочин і попросити наші правоохоронні органи розібратися, а що, власне, сталося, тому що, на наш погляд, такі дії, вони якраз можуть носити характер, ну, такої верифікації.